Задати вам запитання по цій спецоперації на Єфремова. <laughs> Другий кілер, який вижив, він дає свідчення і де він зараз знаходиться?
Даю коректну відповідь, з вашого дозволу.
Краще не коректно. <laughs> Але детально.
Даю детальну коректну відповідь.
Добре.
На даний момент я би не став обзивати людину там кілером чи ще кимось небудь. Вину людини в державі Україна визначає суд. І хто він є, і хто він буде, який процесуальний статус йому зараз присвоєно, людині об'явлено про підозру. Перевіркою всіх без виключення кримінальних чи некримінальних проявів, які стосуються цієї особи, займається Головне управління по боротьбі з організованою злочинністю МВС України спільно з Головним слідчим управлінням МВС України. Якщо на Львівщину надходять ті чи інші доручення слідчих чи інших оперативних підрозділів, ми їх оперативно виконуємо. Якщо не надходять, не виконуємо. А за всіма коментарями, які стосуються цих чи інших моментів, я би вам рекомендував звернутися до начальника ГУБОЗ МВС України, під керівництвом якого, дослівно напишіть це в пресі, під керівництвом якого проводиться подальше розслідування всіх без виключення кримінальних проявів. Назву це так.